У моїй студії з'явився гість Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Анатолію, радий вас бачити.
Вітаю.
Щодо роботи сил протиповітряної оборони цієї ночі, нещодавно Юрій Ігнат, хотів би сказати речник сил протиповітряної оборони, але там складніша посада, яку я зараз забув. Але це людина, яка комунікує від імені сил протиповітряної оборони, повідомив, що сили П П О змінюють формат ось цих повідомлень про знешкодження безпілотників і ракет, якими атакують росіяни Україну. І ми зараз бачимо, що дійсно формат дещо змінений. Вказано, що дев'яносто один уражено вогневими засобами, п'ятдесят сім локаційно, п'ятдесят дев'ять локаційно втрачені, подавлені засобами РЕБ. Скажіть, будь ласка, в чому ви вбачаєте сенс от цієї зміни?
Забагато маніпуляцій було з тими даними, які надавали повітряні сили, і а, трактувалися вони різними експертами або різними депутатами неправильно. Тому тут а, треба зазначати м, саме, які дії, з якими а, видами повітряних цілей відбувалися під час нічної атаки. Це дуже важливо, тому що треба до суспільства доносити. У нас наразі більшість суспільства вже розуміються на російських дронах, розуміються на тактики застосування російських дронів і наслідки, які можуть бути від ударів будь-якого засобу ураження. Тому тут треба зрозуміти, що з суспільством треба розмовляти правильною мовою, доносити саме, як було зроблено. Ну і знов таки, те вкотре показує технологічність цієї війни, що ми можемо не тільки за рахунок фізичного знищення, а ще й за рахунок безпосередньо впливу на деякі електронні засоби зменшувати потенціал ворога.
Цікавий момент з цього зведення, яке я зацитував. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи. Тобто я допускаю, що йдеться про те, що цієї ночі знову використовувалися дрони-перехоплювачі.
У нас же є, да, дуже багато інформації. Наша компанія теж займається системами перехоплення за рахунок зенитних дронів, так мовити. І це дрони або мультикоптерного, або крилоподібного типу. Знов таки, тут треба зрозуміти, що ми виходимо в режим не просто ми взяли еф пі ві-дрон і переробили його для того, щоб перехоплювати. Це насправді складна технологія, як перехоплювати повітряну ціль, як заходити на повітряну ціль, як її ідентифікувати і як захопити. Тому тут е, треба е, брати роздільний принцип е, знищення цілі, тобто різними засобами. І, наприклад, розвідувальні дрони, так, безумовно, у них менша швидкість, їх можна знищувати, наприклад, там, зенитним мультикоптерним дроном. Якщо ми кажемо про е, шахед, то тут зовсім інший підхід, і тут треба розуміти, що захоплення цілі і заход на ціль, з якого боку як відбувається, це е, трохи більше математики насправді. І тому треба шукати різноманітні е, інструменти, як можна впливати. В принципі, ешелонована система протиповітряної оборони передбачає різноманітне озброєння, яке може бути використано від, до різної цілі в залежності від е, тактики її застосування. Тому що шахед, якщо він підіймається в зоні наявності мобільних вогневих груп на висоту понад дві тисячі метрів, він стає невразливим для мобільних вогневих груп. Тому треба шукати інше рішення. І тут можна або використовувати малі зенитні ракети, або зенитні дрони. В даному випадку, якщо ми кажемо про зенитні дрони, то це значно здешевлює можливості, але безумовно треба зрозуміти, що в будь-якому випадку, чим далі ми йдемо вперед, тим більше технологічний прогрес, тим дорожче в будь-якому випадку буде це озброєння. Тому що той еф пі ві-дрон, який ми використовували вперше, і той еф пі ві-дрон, який зараз, він суттєво технологічно покращився і здорожчав.
Щодо розвитку безпілотників, якими Росія атакує Україну, вони постійно експериментують з тактикою, намагаючись знайти нові шляхи обходу як мобільних вогневих груп, так і інших ресурсів систем протиповітряної оборони. За останній час, що ви для себе відмітили у тому, як вони намагаються більш ефективно використовувати ті ресурси, які вони мають для цих ударів?
Будь-яка тактика росіян – це велика кількість. Тобто навіть е, ті умови і зміни тактики, які зараз ми бачимо з використанням шахедів, е, або дронів пародії, або е, герберів, е, все це пов'язано з тим, що е, збільшилась кількість. За рахунок збільшення кількості вони можуть маніпулювати. Маніпулювати суспільством тим, що вони кажуть, що вони буцімто там рої дронів, що вони там в одному секторі збираються і потім йдуть, не заходять на ціль. Все це стало спроможним за рахунок збільшення кількості, не за рахунок технологічного покращення дронів. Вони технологічно покращуються, так, вони, але ж знов-таки в якому напрямку? В напрямку терору. Збільшення корисного навантаження, спроможність проходити зону засобів радіоелектронної боротьби. Мене постійно питають, або часто ми чуємо це запитання, а де наш шахед? Слухайте, шахед – це зброя терористів. Наша зброя – це точкові удари по важливих об'єктах на території Російської Федерації або на територіях.
А шахедами такі удари завдавати хіба не можна? Точкові і точні.
Вони, вони легко пригнічуються або проти них легко знайти протидію. Знов таки, давайте пригадаємо, що ми якісно відпрацьовуємо проти них. І а, Росія не здатна зараз випускати велику кількість цих шахедів, вони їх розмішують герберами і пародіями. Тому тут щодо ефективності цього озброєння, я би зауважив, що це озброєння терористів, а не як озброєння війни, яка передбачає знищення спроможності ворога, наприклад, на виготовлення озброєння. Тому що подивіться, що робили росія, росіяни четвертий рік в поспіль роблять. Вони намагалися спочатку якось бити по військових об'єктах по енергетиці. Зрозуміло, що це не припиняє Росію, не припиняє Україну, не допомагає їм зупинити наш супротив. І тому вони почали діяти як терористи, закидати великою кількістю озброєння, тому вони збільшили удари по цивільному сектору, по е, цивільних е, людях. Тому тут треба зрозуміти, що це зброя терористів. І коли ми кажемо про шахед, треба знов-таки вкотре сказати, да, вони його змінюють, вони його модернізують, але в рамках того, тої платформи, яка у них є. Тобто Ми ж бачимо, що, наприклад, реактивний шахед так і не з'явився, з'явилась е- бандероль, ракета, дрон-ракета.
Мгм.
Але ж знов-таки, коли вона з'явилась? Після того, коли ми активно почали застосовувати свої засоби ураження по території Російської Федерації, по об'єктах їхніх, е- і це дозволило їм, зібравши уламки, відтворити технологію. Це, до речі, до деяких скептиків, які кажуть, що якщо відкриється експорт озброєння, то росіяни закуплять нашу зброю і скопіюють її. Вони вже її намагаються копіювати з тих рештків, які пролітають до них на, на, на їхню територію або на тимчасово окуповану територію України, де вони збирають ці рештки, досліджують і е, протиставлять нам ці ж самі рішення.
Щодо далекобійних дронів, от той вигляд, який вони мають сьогодні, ті реалізації, яку ми бачимо, зокрема, в шахедах, в українських варіантах, на вашу думку, це вже пік їх розвитку? Чи, можливо, найближчим часом будуть якісь інтегровані в них, чи є можливість інтегрувати в них технології, які суттєво змінять рівень загрози від цих Б П Л А?
Давайте признаємо, визнаємо насправді дуже болюче питання, що ми зараз всі знаходимося на піку своїх можливостей. І для того, щоб стартанути і перейти цей пік далі, нам потрібно те питання, яке ми озвучуємо в кожному ефірі. Я озвучую, пані Берлінська озвучує, інженерна ставка. Інженерна ставка, яка буде з аналітичним департаментом, яка дозволить нам якісно проаналізувати усе те озброєння, яке використовується нашими силами, ворожими силами, зрозуміти, як його краще використовувати. І тоді народиться, що потреба якої зброї, скільки нам потрібно. Тобто, тобто проаналізувавши тактику застосування, розуміючи стратегію ведення бойових дій сучасними видами озброєння, ми зможемо зрозуміти, як це використовувати, в якій кількості і можливі прогалини, які треба заповнити. Тоді народжується ще одна можливість інженерного завдання, технічного завдання для наших виробників, що треба покращити або що треба зробити. Зараз це відбувається на рівні безпосередньо виробників і військових підрозділів, з якими ми співпрацюємо. А треба казати про глобальну систему, про створення єдиної уніфікованої системи. В Брюсселі нещодавно був на зустрічі, і нам кажуть, ми готові закуповувати ваше озброєння, але ми хочемо, щоб ви відповідали європейським стандартам. Але ж знов-таки, повертаючись до сучасної війни, вибачте, ані європейські стандарти, ані натівські стандарти і доктрини зараз не відповідають по деяких напрямках сучасній війни. Тому треба створювати сумісні єдині стандарти, які будуть в, бач, в, стратегічно передбачати ті загрози, які можуть бути в майбутньому. Ворог зараз буде використовувати, хоче використовувати ракети класу повітря-повітря з ядерною боєголовкою. Чому? Для того, щоб налякати? Ні, тому що ці ракети не є такими точними, тому він збільшує можливості їх за рахунок ядерної боєголовки. В Московській області є, Московська область захищена, захищена система протиракетного захисту «Амур».
В цих ракетах, зенитних ракетах, які можуть працювати поза атмосферою для перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет, теж ядерна боєголовка. Чому? Тому що вони розуміють, що вони не можуть не влучити, тому за рахунок сили вони намагаються все ж таки протидіяти. Тому тут треба зрозуміти, що саме стратегічне бачення цієї ситуації допоможе нам знайти шляхи і перейти далі за межі того, що ми зараз знаходимося. Тому що насправді, чим далі ми підемо в космос чи в якісь інші технології, це набагато дорожче. Тому нам треба створювати те, що знов-таки спілкувалися ми з Мінстратег, Мінцифра під час зустрічі в Брюсселі, створення хабів, ар енд ді хабів між Європою і Україною для того, щоб об'єднувати зусилля і йти в єдиному стратегічному напрямку, що буде спонукати Європу в подальшому створити єдину силу оборони, де буде Україна ключовим моментом. Тому що ми зараз задаємо tone of voice, як це повинно буде розвиватися і як це все відбувається на лінії бойового зіткнення. Тому інженерна ставка, яка якісно проаналізує, запропонує рішення, запропонує уніфікацію, запропонує стандарти. Тому що наступна проблема, яка у нас може з'явитися, коли буде нарешті узгоджена можливість ротації підрозділів по напрямкам, тоді, коли з Запорізького напрямку прийде на Куп'янський напрямок, і вони спитають, а як ви цим воюєте, розумієте? Тому треба уніфікувати, стандартизувати і побудувати єдину стратегію розвитку. У нас достатньо компаній, і якщо на початку повномасштабного вторгнення про це можна було не казати, тому що не вистачало виробників озброєння, то зараз достатня кількість виробників озброєння, які вже є екосистемою доволі потужною. І ця екосистема повинна працювати в узгоджених рамках і правилах. І ці правила треба побудувати. На мій погляд, я думаю, що от у нас було на початку повномасштабного вторгнення з боку Міністерства цифрової трансформації дуже якісна е, пропозиція щодо Брейвану, щодо створення, яке стимулювало розвиток українських компаній Мілтеку. Але ми казали про виробників, потім ми кажемо про комплектуючі. Ми, наприклад, зараз на сімдесят відсотків локалізували виробництво своїх ребів. Але ж знов-таки, тепер треба казати про компанії, які будуть якісно аналізувати, створювати тактику застосування і стратегію, стратегічне бачення, тобто єдиний аналіз, який дозволить нам насправді зробити потужний крок, крок вперед.
Враховуючи, наскільки важливі безпілотники є і в сучасних війнах, і для оборони, і для наступальних операцій, складно не погодитись з тим, що нам потрібен стратегічний підхід до розвитку сил безпілотних систем. Але на сьогоднішній день, на вашу думку, які ключові перепони є на реаліза... на шляху реалізації от саме такого підходу стратегічного? Це впирається в індивідуальності, в людей, чи, можливо, це абсолютно якась, ну, якийсь новий процес, нове середовище, якого ще не було створено, ми, по суті, перші його робимо, як і багато зараз.
Є структури на кшталт DARPA американської, ЄДА європейської, але ж знов-таки треба зрозуміти, це на державні структури. І вони працюють в Європі, яка була демократичною тривалий період, mm. набагато більше, ніж Україна. У нас є свої, свої старі болячки, у нас є свої, свої старі хвороби, які нам заважають все ж таки змінювати деякі підходи щодо співпраці з приватними компаніями, співпраці держави з приватними компаніями. Тому а, саме Ці проблеми, більшість нас, нас, всі ми знаємо всі ці проблеми. Але ж знов-таки, я думаю, що рушієм буде е, провідне міністерство, яке зацікавлене в цьому. І ми бачимо це, тому що знов-таки е, оці е, виїзди сумісні в Брюссель, коли Мінстратег вивіз всіх і приватних виробників, і Укроборонпром, тобто поєднали єдине розуміння, єдине бачення. Оце буде спонукати до створення е, таких компаній, які будуть вже роздивля... роз... розглядати можливість оцифрування війни. Це дуже важливо, тому що це допоможе нам реалізувати, е, прибрати купу проблем, розумієте?
У мене складається враження останнім часом, що росіяни починають нас дещо випереджати в гонці безпілотників. Ну, це на мій цивільний хлопський розум, я не є глибоко інтегрованим в середовище, але я бачу, що вони експериментують зі штучним інтелектом. У них також з'являються реактивні дрони, які, можливо, були скопійовані з наших реактивних дронів, які ми почали використовувати. У них з'являється більша лінійка безпілотників. Як ви, як спеціаліст у цій сфері, зараз бачите от наші позиції в цій нескінченній технологічній гонці, яку ми ведемо з росіянами у цій війні? Ми відстаємо?
Ну, насправді, давайте визнаємо, ми втрачаємо деякі позиції, і це ж знов-таки пов'язано з тим, що недофінансованість, неможливість якісно забезпечити війська потрібним озброєнням. Тому тут, повертаючись до питання, чому у росіян набагато краще, тому що росіян дуже багато грошей. І вони собі навіть санкції не допомагають їх позбавити фінансування. І вони витрачають всі ці кошти на оборон, на оборонну промисловість. В нашому випадку у нас є бажання, є велика кількість компаній, але ми суттєво обмежені. Так, безумовно, дякувати, є такі, як данська формула, італійська формула, коаліція дронів під керуванням Британії. Але, безумовно, треба казати про більше спроможності. Що, що може спонукати до більшої спроможності? Експорт озброєння, який дозволить е, ту дельту, яка недозавантажена, тому що більшість українських виробників зараз завантажена на сорок відсотків. З січня по березень жодних державних замовлень, тому що, знов-таки, деякі зміни в державі щодо закупівель, початок року фінансового, всі це знають проблеми. І це не спонукало закупівель, тобто компанії, більшість компаній простоювали весь цей період. А цю дельту, яка не закрита з силами, наприклад, закупівлею держави, можна було витратити, наприклад, на сумісні продукти з європейськими компаніями, з країнами НАТО. Тобто це дозволило би українським компаніям отримувати дохід, який би у податкову систему лягав би України, тому що дохід лягав би український, це в Україні залишались би ці гроші. І додатково це стимулювало б виробників, тому що є пропозиції щодо деяких норм, як це буде відбуватися, щоб це додатково спонукало, наприклад, українські компанії Рефінансувати ці кошти в ер енд ді проекти, тобто в розробку більш сучасних цікавих рішень. Тому насправді, повертаючись до цього, цього запитання, нам потрібно вибудувати економіку і стратегію в, під час бойових дій так, щоб військовий сектор був в пріоритеті. Тому що ми бачимо навалу ворога, ми розуміємо, що Росія не зупиниться. Всі ці е, розповіді про два-три тижні, потім прийде Трамп, будуть якісь перемовини. Е, треба визнати для себе, і кожен для себе повинен визнати, війна йде четвертий рік, одинадцятий чи триста років. І от тоді ми зрозуміємо, як близько ми знаходимося до перемоги.
Щодо російських інновацій, які вони вже використовують у своїх безпілотниках, впродовж останнього часу, які з них ви вважаєте якби найбільш значущими для того, наскільки ефективним це озброєння може бути на полі бою? Це штучний інтелект, чи ми його переоцінюємо, чи, можливо, вони щось роблять таке?
Знов таки, штучний інтелект переоцінений в плані того, що це не штучний інтелект, це набір алгоритмів. Знов таки, давайте згадаємо, от коли нещодавно заявили, там, що дрони шахеди заходили на Київ, вони були там розмальовані різними кольорами, що дозволяло там зрозуміти, що якийсь дрон. Слухайте, у нас росіяни випускали ракети Х сто один в тандемному порядку, одна над однією, пролітали певні зони протиповітряної оборони для того, щоб на засобах радіолокаціях було видно одну точку, одну ціль. Це не штучний інтелект, це просто набір алгоритмів і якісно запрограмований засіб ураження, який виконує в пев... на певних проміжках прольоту певні дії. Це не штучний інтелект. Але ж знов-таки треба йти до штучного інтелекту. Більшість світу сприймає це як перший виклик, але ж знов-таки треба зрозуміти, на якій стадії, наскільки глибоко ми готові запустити штучний інтелект в зброю. До стадії, коли штучний інтелект буде приймати самостійне рішення вбити людину чи не вбити людину, чи все ж таки залишить це право оператора, який буде контролювати цей процес. Тому насправді я би сказав, що головна задача зараз України – це прискорення своїх технологічних рішень, розуміння, що використовує ворог, і розуміти, як протиставити ці, протистояти цій загрози. Тому що насправді головна задача зараз – це якомога більше створити технологічних рішень, які приберуть особовий склад з лінії бойового зіткнення. Не треба копіювати оцих мотоциклетчиків. Треба казати про те, що треба ставити роботизовану техніку, яка буде е, тримати окрему лінію бойового зіткнення, і у випадку, якщо нам треба просуватися вперед, тоді використовувати велику кількість засобів озброєння. Тому що ми досі не зрозуміли, на якому у нас, в якій у нас позиції знаходиться еф пі ві-дрон з засобом ураження. Чи ми його виносимо до точкового озброєння, чи ми залишаємо його, йому пріоритет як артилерії. Тому що можна ж закидати великою кількістю еф пі ві-дронів і як артилерійськими пострілами.
Ну, з іншого боку, правила цієї війни, нової війни двадцять першого століття пишуться саме зараз, тому, мабуть, і нічого дивного, що інколи ми не встигаємо за тим темпом, яке, який диктує ситуація на полі бою. Е, мені здавалося, що в цій гонці озброєнь, якщо ми говоримо про технології, в Україні кращі перспективи, тому що ми маємо партнерство з країнами Заходу, де традиційно були зосереджені в двадцятому-двадцять першому столітті всі ті явища, які пов'язані з прогресом. Кращі банально верстати, кращі уми, кращі обчислювальні потужності, краща база ар енд ді, досліджень і впровадження інновацій і так далі. І мені здавалося, що це партнерство дасть нам як мінімум можливість бути завжди як мінімум на рівних з росіянами. Але зараз видається, що щось не працює у ньому. Це проблема західних компаній і їхнього підходу, чи, можливо, у нас є якісь проблеми взаємодії з ними, які не дають нам можливість розкрити ось цей технологічний, інтелектуальний потенціал, який має Захід в військових розробках на українському полі бою.
Насправді асиметрична війна передбачає активну зміну і будь-яку модернізацію будь-якого озброєння, яке ми використовуємо, тому що там наші засоби що, щороку проходять по п'ять генерацій, якісь зміни додаються, щось покращується. Тому тут треба зрозуміти, що Європа тривалий час розраховувала, і весь світ тривалий час розраховував, що торгівля примирить будь-яку країну. За царів, за там давні століття було прийнято рішення, коли там віддавали або сина, або доньку за сусіднє королівство. Потім почали будувати торгові шляхи. Але треба зрозуміти, поки існують терористичні держави на кшталт Ірану, Кореї, Росії, це буде вигідно воювати. Тому що війна – це, ну, насправді це витрати коштові, коштові. І тут треба зауважити, що більшість країн краще би витрачали би на щось інше гроші.
Безумовно.
І ми це бачили, але знов-таки, повертаючись назад, давайте пригадаємо, що після розпаду Радянського Союзу більшість технологічних рішень щодо сучасної зброї було призупинено. Роззброєння в питанні міжконтинентальних балістичних ракет призвело до, до того, що питання протиракетного захисту, розвиток протиракетного захисту суттєво призупинився. Як наслідок маємо те, що зараз Іран, використовуючи міжконтинентальні балістичні ракети по аеропорту Бен-Гуріон, пробив протиповітряну оборону Ізраїлю, протиракетну оборону, тобто це системи ТХАТ і Arrow, які рахувалися в світі найкращими системами протибалістичних ракет. Тому тут треба зрозуміти, що тривалий час Європа просто йшла не в тому напрямку. Вони розраховували на торговельну е, взаємодію з Росією або з іншими країнами, що це примирить. Поки існує терористичне бачення, поки існує Російська Федерація в тому вигляді, яка вона є, у нас будуть і проблеми далі.
Тобто, великою мірою ця війна має змінити наше уявлення, принаймні у воєнному середовищі про Україну, як про країну, яка залежить від західних військових технологій, тому що, по суті, ми сьогодні виходить так, їх диктуємо.
Ми диктуємо, ми розширили деякі, ми розширили деякі технологічні можливості зброї західної. Подивіться на деяких виробників європейських, тих ж самих Lockheed Martin, коли вони кажуть, та ми не знали, що так можна, розумієте? Тобто по деякі озброєння, які отримуються наші військові, які експлуатують його. У нас більше бачення, як експлуатувати, як використовувати його на максималі.
Угу.
А європейці використовують або американці використовують зовсім по-іншому.
Дякую вам за цю предметну розмову. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».